Патріотична колекція від фабрики м'якої іграшки «Копиця», яка підкорила кожного українця, не втомлюється дивувати новинками, вже вкотре доводячи свою першість. Свою популярність з перших днів війни «Копиця» завоювала мрією, яку у нас ніхто не відбере. А ще патріотичними котиками, які неймовірно підіймають бойовий дух українцям, мотивуючими подушками, бойовими джавелінами, бавовнятками та популярним песиком-патроном. Сьогодні ці іграшки розлітаються на сувеніри не лише Україною, але й усім світом. Та є нагадуванням про ті страшні часи, які нині переживає кожен українець, а ще вселяють надію у нашу швидку перемогу. Сьогодні ці унікальні іграшки, якісні, яскраві, особливі та пошиті з надзвичайною любов'ю, поповнив ще один шедевр.
На численні прохання наших покупців ми розробили новинку, подушку із Хаймерсом. Ми втілили її так, як бачили наші дизайнери. Вона містить такі чудові очі та посмішку і надпис «Доброго вечора, ми з України», що символізує наш патріотизм. І це стало славною такою надписом, тому ми вирішили додати на подушку.
Українцям дуже подобаються хаймарси, бо ті виробляють якісну бавовну, аби нищити русню.
Ми хочемо, щоб ця подушка дарувала радість, стала такою унікальною і допомагала нашим захисникам. І ми віримо, що перемога вже буде скоро, і ця подушка така слугує таким символом.
Креативні працівники фабрики «Копиця» переконані, що новинка стане справжнім хітом з продажів та започаткує вже нову переможну колекцію.